Народ, усім привіт! Сьогодні хочу вам показати оренду квартири. Це у нас ЖК грінвіль на Печерську. Квартира шістдесят квадратних метрів, величезна однокімнатна квартира. Ось ми заходимо, у нас одразу ось такий санвузол. Тут ми маємо душ, зафіксували. Вон, бачите, передпокій, величезне дзеркало і шафа для верхнього одягу. Далі ми проходимо, попадаємо в нашу величезну кухню, вітальню. Тут у нас десь приблизно двадцять сім квадратних метрів. Кондиціонер, ось така зона відпочинку, диван, який розкладається, телевізор. Бачите, ось така вбудована кухня, П-образна. Є посудомийна машина, техніка у нас, до речі, Siemens. Це перша здача, квартира в ідеальному стані. І спальня. Тут ми маємо двоспальне ліжко з підйомним механізмом, прикроватні тумби, телевізор, також кондиціонер. І дивіться, яка в нас є величезна просто гардеробна для ваших речей. Ось така квартира пропонується. Також ще маємо вихід на лоджію. Так, зараз я вам покажу. Ось така лоджія. Зафіксували. Так, оренда даної квартири на сьогоднішній день тисяча шістсот доларів. Звертайтеся.